Майже двісті років тому він поєднав нас назавжди. Поділля і Підляшшя, Полісся і Покуття, Буковину й Бесарабію, Сіверщину і Таврію, Наддніпрянщину та Слобожанщину. Чумаки, женці, робітники, різночинці й кріпаки передавали його слова з вуст до вуст, не знаючи імені автора. Його пісні та вірші вийшли з народу і повернулися, щоб залишитися назавжди. Зараз ці слова можна почути на вузьких вуличках рибальських містечок італійського півдня, величних майданах австрійської столиці, сонячних бразилійських пляжах. Канадці і австралійці в п'ятому поколінні не забули мови пращурів, не відцуралися свого минулого, зберегли духовний скарб. Вони і зараз читають своїм дітям Кобзаря, як колись це робили діди-прадіди. І для малечі там, на чужині, яка вже стала батьківщиною, садок вишневий не абстракція, не примара, а мрія, що живе у серці.
В зв'язку з тим, що Маланюк визнав, а це для мене дуже високий авторитет, що Шевченко – це є згусток національний. Я його зводжу до формули архетипності. Можливо, це розмита така категорія, можливо, згусток краще. Тому він мало перекладимий, як сказав Маланюк. Він настільки органічний, наскільки е, наший, в тому розумінні, що пізнаємо його в ритміці, в образах, в усьому, в всьому масиві, в думанні. Він настільки органічний і національний, що м, ті, хто хоче зберегти своє сутнісне, питомо українське, а це батьки, це діди, особливо на еміграції, в українських діаспорах, вони, безперечно, повертаються до Шевченка.
Зацвіла долині червона калина, ніби засміялася дівчина дитина. Тече вода з-під явора, Яром на долину.
Тече вода із-за гаю та попід горою, люпочеться качаточка поміж осокою.
На панщині пшеницю жала, втомилась, не спочивать, пішла в снопи.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє.
Якби мені червики, то пішла б я на музики.
Село на нашій Україні, неначе писанка село.
І з Шевченком починається, як би сказати, облущування всієї теньки, яка нарощується кожною формацією діаспорною. Це принатурення до того світу, в якому є. А щоб зберегти себе, треба бути Шевченком.
Його зірка зійшла стрімко. Ще вчора він був Тарасом, Тарасиком, обдарованим хлопцем з тих Шевченкових. Сьогодні він вже кобзар, геній з великої літери. Але між тим учора і сьогодні насправді пролягли роки випробувань, страждань, пізнання. Це був поступ велета, тисячі й тисячі кроків звивистим, тернистим і важким шляхом. Але чи міг він бути іншим?
Це дуже цікавий аспект архетипності тої чи іншої постаті, яка, власне, і є пробудженим кодом. Якщо пробуджується людина, якщо в ній пробуджується сумління, якщо в ній пробуджується інтерес до себе, хто вона, звідки вона, звідки її коріння, то проминути постать і розминутися Шевченком це неможливо. Це просто, ну, це так само, коли ми говоримо про добро. Що таке добро? Це не заподіяти зло іншому. Це бути е, з найважливішим центром і його пам'ятати і відчувати. Це серце.
Писати вірші Шевченко почав незадовго до викупу з кріпацтва. Перші його літературні спроби гаряче підтримав і заохотив письменник Євген Гребінка. Поступово вірші молодого поета розійшлися в рукописах поміж друзями, друзями друзів і знайомими. У перший період своєї творчості Шевченко написав баладу «Причинна». Це був пронизливий твір, фактично народна пісня про вірне кохання, розлуку і трагічну смерть дівчини та козака. Балада змальовує кінцевий момент трагедії. Дівчина, доведена до розпачу розлукою з коханим, йде до ворожки. Під дією насланих чарів вона перетворюється на причинну, тобто душевно хвору.
Напівсонна, білим привидом блукає бурхливої ночі понад Дніпром, а під високим дубом на неї чекають русалки, душі нехрещених дітей, які повиходили з Дніпра грітися проти місяця. Причина – великий творчий успіх молодого Шевченка. Сучасники сприйняли баладу з захопленням. Два уривки з неї «Реве та стогне Дніпр широкий» і «Така її доля» перейшли в народ, стали популярними піснями.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то вирина, то потопав.
До соціально-побутових поем раннього періоду належать «Катерина», «Мар'яна Черниця», «Сліпая». Ці твори увійшли у першу поетичну збірку Шевченка «Кобзар». Спеціально для Кобзаря Шевченко написав вступний вірш-заспів «Думи мої, думи мої». Вихід у світ цієї невеличкої книжечки, до якої ввійшло лише вісім творів, приніс Шевченкові широку славу. З тієї пори й дотепер майже в кожній українській оселі на книжковій полиці поряд з Біблією своє почесне місце займає Кобзар.
Виріс я на чужині і сивію в чужому краї, та одиноко мені, здається, кращого немає. Нічого в Бога, як Дніпро, та наша славна країна. Аж бачу, тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось довелось мені заїхать в Україну, то найкраще село. Та де мати повивала мене малого і вночі на свічку Бога зробляла поклони тяжкі б'ючи.
Другий етап творчості Шевченка, так званий період трьох літ, закінчився арештом. Режим не пробачив Кобзареві його антиімперських поглядів та прагнення свободи і звільнення народу від кріпацького ярма. Також відбулася перша його поїздка в Україну з того часу, як залишив свою батьківщину підлітком-кріпаком. А першим твором, який написав Шевченко по приїзді в Україну тисяча вісімсот сорок третього року, була поема російською мовою «Тризна». Поема відбиває почуття і настрої поета під час першої подорожі в Україну, шукання ним нового героя-борця за свободу на рабській землі.
У тисяча вісімсот сорок п'ятому році, перебуваючи на Чернігівщині, Шевченко написав поеми «Єретик» і «Сліпий». В кінці жовтня поет захворів і переїжджає в Переяслав до свого знайомого лікаря Андрія Козачковського. Тут він написав поеми «Наймичка» і «Кавказ». Перебуваючи в сусідньому селі, в Юнищах, тяжко хворий Шевченко створив такі видатні твори, як «Послання і мертвим, і живим», «Холодний яр», в якому вперше Миколу Першого названо лютим Нероном, а його прислужників панів – людоїдами лихими, розбійниками неситими, голодними воронами. Символом нездоланних визвольних прагнень народу у вірші виступає Холодний Яр. Його прагнення свободи зростає з року в рік. У серці поета вже немає місця для сумнівів та компромісів. двадцять п'ятого грудня тисяча вісімсот сорок п'ятого року у Переяславі він пише свій славнозвісний безсмертний заповіт, де звучать відверті заклики до революційного повалення самодержавства. Цим твором завершується збірка «Три літа». Народ сприйняв заповіт Шевченка як свій революційний гімн, який перекладено п'ятдесятьма мовами.
Як умру, то поховайте мене на могилі, степу широко, сильні милі, щоб лані широкополі, і Дніпру, і кручі, було верно було чути, як реве ревучий.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Нового характеру у другому періоді творчості Шевченка набувають балади «Лілея». Квітка Лілея розповідає королевому цвіту про своє життя, коли вона була людиною. Рано вона залишилась сиротою, мати її злого пана кляла, проклинала та й умерла. Дівчину забирає пан. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряя, що його дитина. Пан покинув зганьблену дівчину. Терплячи тяжкі поневіряння, дівчина умерла зимою під тином, а весною процвіла цвітом при долині і назвали її Лілеєю Снігоцвітом. Соціально-побутові поеми «Сова», «Наймичка», «Відьма». В них поглиблюється розробка теми становища жінки-матері в кріпосницькому суспільстві. Образ матері – один з центральних в усій творчості Тараса Шевченка.
Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились і говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись та вже й не сходились ніколи.
Мене по волі й неволі носило усюди, принесло на старість ледве і додому. Веселе колись село, чомусь тепер мені старому здавалось темним і німим, таким, як я тепер старим.
шостого квітня тисяча вісімсот сорок сьомого року Шевченка заарештували і відправили під конвоєм до Петербурга, де його було ув'язнено в казематі третього відділу. Під час допитів Шевченко виявив твердість характеру і мужність, нікого з членів товариства не виказав, цілком відверто не приховуючи своїх зв'язків з народом, поет-революціонер виявляв зневагу до царя і кріпосників. На засланні об'єднав у цикл «В казематі» у підзаголовку «Моїм союзникам посвящаю». Цим циклом починається третій період у творчості великого поета. Цей цикл віршів Шевченка відзначається тематичною розмаїтістю, жанровим і мовно-поетичним багатством, балади, елегії, особиста й громадянська лірика. В них поет втілив незламність своїх революційних переконань, протест проти гноблення, велику любов до знедоленого народу, турботу за його майбутнє. І як на допиті, так і в своїх ліричних тюремних сповідях Шевченко не виявив ні тіні каяття. Свою безмежну любов до України, турботу про її майбутнє Шевченко висловив у вірші «Мені однаково чи буду». Ця поезія позначена глибиною самоаналізу і широтою поглядів. Проте Кобзар не зрікається своєї ліричності. Сім'я і материнська турбота – це для нього сакральні цінності, уособлення всього найкращого в житті.
Нічого кращого немає, як тая мати молодая. Це ж який треба було бачити образ, і він перед ним стояв. Він бачив, справді, це, це та, хто продовжує життя, це та, хто обдаровує усіма чеснотами, хто виряджає великий світ. Ми всі забуваємо про своїх матерів. Ми їх згадуємо тільки так, коли в нас дуже щось прикро або, або дуже радісно, тоді треба поділитися. Е, але це образ не випадково, він у християнстві є надзвичайно домінантним.
Рідкісною перлиною лірики Шевченка є його поезія «Садок вишневий коло хати».
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Багата ліс плугами йдуть, співають ідучі дівчата, і матері вечерять ждуть.
Весь цикл поезій в казематі – новий етап у зростанні поетичної майстерності Шевченка, в урізноманітненні жанрів його лірики, збагаченні її мотивів і образних засобів. Це виявилося ще ширше і виразніше у його поетичній творчості на засланні. тридцятого травня тисяча вісімсот сорок сьомого року було оголошено конфірмацію. Шевченка призначити рядовим до окремого Оренбурзького корпусу під найсуворіший нагляд з забороною писати і малювати. Тоді ж були заборонені всі надруковані твори Шевченка. Всупереч суворій забороні, Шевченко продовжував крадькома малювати і писати вірші, переховуючи їх у захалявних книжечках, які вдалося зберегти. двадцять третього квітня тисяча вісімсот п'ятдесятого року Шевченка заарештовано. Причиною арешту був донос одного з офіцерів про порушення царської заборони писати й малювати. У перший період заслання тисяча вісімсот сорок сьомий — тисяча вісімсот п'ятдесятий роки Шевченко, незважаючи на заборону, продовжував свою поетичну творчість, яку згодом назвав невільницькою поезією. Епіграфом до неї можуть служити його слова «Караюсь, мучуся, але не каюсь». Велику мистецьку цінність мають близько сорока віршів, створених Шевченком на зразок народних пісень.
Матінка земля, нас одна єдина, і одна єдина, ненька Україна, і поля безкраї, і сади квітучі, ріки повноводні й могучі.
Значне місце в невільничій поезії Шевченка посідають чудові зразки автобіографічної лірики. Поет прагне втішити своє розбите серце спогадами хоч про окремі світлі промінчики свого важкого, безрадісного дитинства. Після смерті Шевченка рукописи його дев'яти повістей, за свідченням самого Шевченка він написав їх близько двадцяти, потрапили до Миколи Костомарова, в архіві якого і пролежали двадцять років. Їх публікація почалася лише в вісімдесятих роках у газеті «Труд» та журналах «Исторический вестник» і «Київська старина».
Моє особисте освоєння Шевченка, яке продовжується, я не можу його багато читати. Його не можна, бо це не Дюма.
І це не Жюль Верн. Це навіть не пригоди духу, як у Гете. Це стан душі. Моєї. Мені треба почути. І тому, коли мені е, на серці елегійно, я беру лірику читаю. Коли мені треба підтвердити, що м, розвиток нашої, нашої думки, національного, національний поступ, правильно чи неправильно, треба звірятися із Шевченком, тому що він – це код, ще раз підтверджую, це код наш національний. А код, і тому постать Ісуса ніколи не буде виміряна. І враховуючи про те, що кожна доба і кожне покоління його прочитує по-своєму.
Парадокс. Шевченка неохоче видавали за життя. Проте його твори передавалися з вуст в уста. Це була справді народна слава. А зараз його краще знають і охоче видають за кордоном, а в Україні сприймають в кращому разі як частину шкільної програми. Нам знову доведеться долати шлях до пізнання і усвідомлення Кобзаря. Хоча світ знає Шевченка, вважає його видатним українцем і ідентифікує його саме як виразника національної ідеї.
Ви мене запитали на самому початку, чому ці так читають, а ці ось так читають. Та його не читають. Суспільство наше в незалежній Україні Шевченка не знає. І ніхто нічого не робить. Ніхто нічого не робить. Не тільки в тому сенсі, що е, не, не продукується його найважливіший е, витвір, це Кобзар. Не тільки тому, що взагалі ми дуже мало е, з ним спілкуємося. Його, я колись писав, що з ним легко бути, коли він на відстані, коли він за межами. Це так само, як і з Господом Богом. От треба забути, що він є. Тоді тобі можна все, дозволено все, як писав Достоєвський. От легко, коли його немає. А якщо тільки він, ти пускаєш його в себе, це вже робота душі, це напруження, це треба бути собою.
Четвертий період творчості Тараса Григоровича починається з другого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, коли Шевченко дістав офіційне звільнення. І в той же день на рибальському човні відправився до Астрахані. Під впливом всього побаченого і прочитаного під час подорожі по Волзі у Шевченка ще більше посилювались антикріпосницькі настрої, визрівали нові творчі задуми. Поет не збирався затримуватись, а хотів швидше прибути до столиці, щоб там ринутись у боротьбу. Втім, в'їзд до Москви і Петербурга йому був суворо заборонений. І навіть був наказ повернути його етапом знову до Оренбурга. Тільки втручання лікарів врятувало його від відправки в Оренбург. Майже півроку він змушений був жити в Нижньому Новгороді, чекаючи дозволу на виїзд до столиці. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році він знайомиться зі Щепкіним, який взяв участь у кількох виставах місцевого театру. Зокрема, ним була підготовлена вистава «Москаль-чарівник». Твори цього циклу «Неофіти», «Юродивий», «Доля», «Муза», «Слава» розпочинають останній, найвищий і завершальний етап творчості геніального поета.
Як він приятелює з найвищим світу, як його пошановують е, у Санкт-Петербурзі за два роки до смерті, які тости виголошують і, і говорять одну річ. Е, князь Толстой каже про те, що це людина надзвичайно високого морального складу. Моральність визначається всіма. І він, коли е, цю категорію моральності ти починаєш шукати, де вона, і він сам підтверджує, що він іншим не міг бути. Ні тоді, коли заподіяли зло іншому, ні тоді, коли несправедливість щодо е, цілої нації, цілої, е, е, цілого краю, яку, якою є для нього Україна. Несправедливість соціальна, політична, е, всі форми несправедливості, які тільки є, він їх помічає, він фіксує.
Одним з наскрізних мотивів поезії Шевченка останніх років його життя є світла віра в оновлення суспільства. Однією з таких світлих, сонячних, переможних пісень Шевченка про розквіт людини природи на оновленій землі є вірш Ісайя, глава тридцять п'ята.
Тоді, як, Господи святая, на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить, незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна з гаю помайнують. Німим отверзуться уста, прорветься слово, як вода, і дебрь пустиня не полита, з цілющою водою вмита, прокинеться. І потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями поростуть, веселим птаством оживуть.
Ми звикли формально підходити до творчості Шевченка. Ми не бачимо містичної сторони цієї постаті. А якщо ми запитаємо, що таке зрештою містика, ну це дух, зрозуміла річ. Що це е, ті речі, які е, розумом не прочитуються. Є розумні, надзвичайно розумні поети в світі, є глибоко розумні, але і є розумні і е, містичні, як Данте, який воскресив живе слово, наповнив, відсунув латину, так само Шевченко. І в ньому, у Данте, і як і в Шевченкові, поєднані дві стихії. Це була програма, це як вибір. Коли ми кажемо про те, що євангелічна сентенція від Іоанна «Логос», слово, почині, то чому воно прийшло до нього і чому він безпомильно його відчував?
Створена поетом прекрасна, художньо яскрава, пронизана потоками сонячного сяйва картина – це погляд на багато років вперед, це геніальне відчуття всесвітньо-історичної перспективи. Поезія Шевченка сумна й сувора, правдива і в той же час ніжна, сповнена особливого драматизму і любові до своєї батьківщини.